Всім привіт! Ми з кицюнечками прибираємо. Привіт, каже вам. А ось і другий кицюнечка. Ось вириваю квіти, які вже посохли. От, така в мене красота. Цвіте потім покажу. Ось зараз все повигрібаю, повирізаю, що не треба. То теж почищу. І буде чистенько. Коли була в Житомирі, купила Ігору, дивіться, яку гарну курточку. Курточка, звісно, обалденна. Ходили з Віталіком, <clears throat> кашель у Ігора. Ходили з Віталіком у четвер по магазинах, курточки по дві тисячі, дві з половиною, тисяча вісімсот, і там такі, знаєте, балон, типу. А це таку купила курточку. Ну, завжди там, де я купляю. Це е, товар люкс. Тут такий карман. Карманчики такі класні. Це курточка в інтернеті три тисячі вісімсот, по-моєму, стоїть. Іра дивилась. Такий капюшон крутий. Ось тут, отак. Вона не продувається вітер і воду не проникна. Така курточка. Я дуже рада. Вона виносить, і тут вона така тканью є. Вже. На тому фолофайдері чи, ну, таке щось там є. Класна емочка розмір. Я поміряла на себе, на мене довгий рукав, і я защибаю, то я знаю, що курточка і на Віталіка хорошо, і на Ігора. Ну, і Ігору треба курточка. Я така рада, що я купила. Ігора, ну, синок, поміряй, покажемо підписчикам, як тобі. Такий в мене зараз буде красень. Закривай, рукавчик длинний. Капюшончик одевай, аж до конца туда защибуй. Вообще, капюшона. Воно тобі нравится?
Нормально.
Ну, ну, така вона довгенька, поверни задом. Ось як закриває попу трошки. Рукав вообще ще даже є. Запас длинний-длинний, хороший. Рукавчик вообще класно, дуже красиво тобі, просто красавчик. Ну, на жениться, синок. А? Ти ж знайшов в Америці, да, дівку?
Да.
Пише тобі чи ні?
Пока нет.
Не хочеш, ні?
Ні.
Що то вже за така дівка? Каже, приїжджай, будеш на цьому, на грузовику робити, да? Я її постирала.
Кинула, взагалі ніде нічого немає. Ой, ніде. Я вже дивилась, я пішла в магазин, а вона висить, ця курточка. Як ото вона моя. Ну, вона, звісно, не дешева, зразу кажу. Але б я не купила. Така курточка тисячу вісімдесят. Ну, тисячу гривень і вісімдесят. Майже, ну, як тисячу сто почти. Я б не купила таку курточку. Гарну. Ще дуже гарна, вона цупка, навіть якщо десь сигарета десь впаде, воно не пропалить. Тому що ті такі балонові, він все попропалював. Іра каже, мама, дорога така курточка. Я кажу, двадцять ми не купимо в наших магазинах. Курточка така буде, ну, тоненька, балон, і вона буде до двох тисяч. Я вже ходила, дивилася, я її не можу дозволити. Нема можливості купити за такі гроші. Ігора треба одягати, годувати, лікувати. І сама живу на таблетках, то шукаю щось дешевше. Я думаю, що я не прогадала. Курточка просто обалденна. Такі справи, дорогенькі. Ігор ніде не пропав, Ігор є вдома, тільки не завжди любить, щоб його знімати, да, Ігор?
Мгм.
Собирається, йде, хоче сигаретки, є табак, кашляє дуже сильно, дуже сильно кашляє. І треба гроші давати на сигарети. Ну, може, сьогодні обійдемось?
Я хочу свят нормальних.
Нормальний сигарет. Понятно. Ігор питає, откуда Олександр Петров? З Овруча? Кажу, я не знаю откуда. Не знаю, не каже. Олександр не каже, завжди питає за тебе, Ігор. Та й таке, що ти ще розкажеш? З Вовою вчора гуляв?
Нічого хочеш сказати? Ні.
Я сьогодні бачила, на дорозі замітувала там, де люди ходять, то йшов, казав, тьоть Свята, здрасте.
А.
Ішов додому. Уже вранці біг. Нічого не питав за тебе.
Мгм.
Таке. Чого ти нічого не хочеш розказувати? Щось розкажи.
А що я буду розказувати?
Що ти робиш, чим займаєшся?
Таке телефонами е, при прошивкою. Знаєте, таке.
Да. Заказав собі мені.
Кастовими прошивками.
Заказав собі що?
Міні-ПК.
Хтось мені був писав, Ігор, що то погана штука, що не треба вона та, ну, те міні-ПК, бо воно погане. Є.
Я там таке, ну, даже в ігри можна грати таке. Ну, це не, не дуже там требовательне таке можна грати. Ну, старий точно можна грати ігри.
То наш тобі ти ігри, що ти його заказав, щоб у ігри гулять? Що ти будеш робити їм? Скільки мене доїдав постійно, що треба комп'ютер, комп'ютера, комп'ютера.
Ну, для всього мені надо там. Треба, да.
Немає, згорене, один монітор.
Smart T V сейчас стоїть.
Я казала, я казала в ломбарді ноутбука купити, ну ноутбук дуже дорого, то він помаленьку насобирав, і ми йому ще доложили. Три з половиною тисячі стоїть.
А не надоело ждать, время йде, я надоело ждать, аж вообще без комп'ютера.
Ну, то я розумію, Ігора, як воно прийде і воно, ну, толку з його не буде, то краще було подождать би скількось місяців, да й по чуть-чуть би, так би було б. Ну, хлопець хоче, звісно, щоб усе було. Ну, можливості немає Ігор такої, щоб його купляти, бо Іра теж на квартирі живе і платежі страшенні є. Хочеться, щоб уже в своїй хаті, щоб дітки, щоб перебралися, сиділи і в теплі, і щоб було і тепленько, і, і недорого. Ну, поки немає як. Зараз скажу, знов жаліється. Ну, яке життя, таке ж треба щось же говорити. Як знімаю свої влоги, то треба ж все одно говорити, щось розказувати людям. О, я щоб ще його все розказувала, то я не знаю. І контенти були б, усе було б. А так більш мовчиш, да більш мовчиш. Бо знаєш, що воно нікому не треба, навірно, перепесочать. Так що, мої дорогенькі підписники, показала вам Ігора трошки, свого красавчика. Підписуйтеся, не жалійте ставить вподобайки, пишіть коментарі, хоч щось, пишіть мені хоч пару слів, тому що коли нема коментарів, якось сумно і, знаєте, ну, як є коментарі, то якось інтересніше, звісно. Люди щось пишуть. Дітки мої, мої діточки, ще й третє було. Кому треба таке котенятко красиві. Чорно-біленьке прийшло котенятко. Я дивилася, вроді би котик, а це, мабуть, кошечки, не знаю. Прислала їм, поставила стульчика, думаю, тут коло котла тепло, бачите, це постійно няу, а це таке вже хороше. Це вже таке мене любить. Тепленько там, да? Сидить. Яка гарна в мене хризантема. Тако подивіться, які ці квітки гарні. Просто рай. Подивіться, які. Які ж гарні. Красота. Красота. Мультифлора моя цвіте. Поприбирала, повимітала. Мої гуляньки бігають. Це ось такі теж є красотульки. Мультифлора цвіте. Я називаю її невеста. Ось такі вже красиві є. Дуже гарні, дуже гарні. І тут красота. Поприбирала, повимітала. Чистенько.
Чистенько. Да, кицюнь? От, все, чесничок прикрила листям з гореха. А тут ворота стоять красивенні. Дякую, Толік і Галочка наша. Дякую вам, що ви нам допомогли воротами такими. Не всі допоможуть, не всі дадуть. Тут понятно. Ну, бачите, які красиві ворота. Їх поставили. Ну, трошки дощ ішов, да забризкало. Дуже гарно ще чорним покрасить. Ще красиві ворота дуже. Це їх треба якось перевести буде. Якось перевести. Да, котенята? Да, дітки? Діточки. Дітки. Да й так. Все помаленьку. Ну що ж ти постійно няв? Молочка налила, попили. Ну, ця така красуня, мовчить все. Оце няв, няв, таке неспокійне. Розпалила грубку. Буде тепло.